Продається стильна та затишна квартира-студія на Григоровському шосе 54А. Це ідеальний вибір для молодих людей або пари, які мріють розпочати новий етап життя у власному комфортному просторі. Квартира розташована на третьому поверсі чотирьохповерхового сучасного будинку із закритою територією та цілодобовою охороною. Загальна площа 21 метр квадратів, а кухня-вітальня 15 метрів квадратів, що дозволяє створити зручний функціональний простір. Індивідуальне газове опалення забезпечує тепло і затишок у будь-яку пору року. У квартирі є все необхідне для комфортного проживання: сучасні кухонні меблі, побутова техніка, пральна машина, варильна панель, мікрохвильова піч, холодильник. Санвузол обладнаний душовою кабіною. На території будинку облаштовано паркувальне місце для вашого авто. Двір охайний і доглянутий. Розташування – ще одна перевага. Усього 5 хвилин до метро Холодна Гора. Поруч зручна транспортна розв'язка, магазини, кафе, аптеки, відділення пошти – усе, що потрібно для комфортного життя. Це чудове поєднання стилю, зручності та комфорту. Квартира, у яку хочеться повертатися знову і знову. Телефонуйте просто зараз, щоб дізнатися більше та замовитися про перегляд.